В цьому випуску. Так низько ви ще не бачили Манчестер Юнайтед та Тоттенгем в АПЛ. Полісся потіснило Карпати із зони єврокубків, втримавши перемогу над Зорею. Донецький Шахтар вперше назвав ціну Наполі за Георгія Судакова. А перед тим, як зануритись у світ футболу, бахніть свою королівську вподобайку. Для нас це найкраща нагорода. У п'ятницю 16 травня стартував черговий тур англійської прем'єр-ліги, і для фанатів Манчестер Юнайтед та Тоттенгема це чергове нагадування про те, наскільки провальним виявився цей сезон. Обидві команди, які традиційно вважалися топом англійського футболу, зараз більше схожі на блідні копії самих себе. Тоттенгем знову зазнав поразки, цього разу від Астон Вілли, яка піднімається в зону Ліги чемпіонів, натомість шпори опинилися майже на дні таблиці. Формально пониження в класі їм не загрожує, адже Іспвіч, Лестер та Саутгемптон уже втратили шанси, але по суті Тоттенгем виглядає так, ніби морально давно вилетів із еліти. Безструктурна гра, розбалансована оборона, повна відсутність характеру, команда просто дограє сезон. Манчестер Юнайтед також провалив свою ключову зустріч. Поразка від Челсі дозволила синім піднятись на четверте місце і вирвати путівку до ЛЧ, водночас посунувши Манчестер Сіті на п'яту позицію. Але для червоних дияволів це вже не має особливого значення. Команда весь сезон виглядала апатично, без лідера, без стратегії, а матчі Юнайтед давно перетворились на лотерею, або хаос, або поразка. Відповідно, 16 місце в таблиці та сусідство зі шпорами. І все ж цей сезон складається парадоксально. Попри провал у внутрішньому чемпіонаті, обидві команди дійшли до фіналу Ліги конференцій, де в середу 28 травня Юнайтед і Тоттенгем зійдуться у вирішальному матчі Єврокубка. А хто, на вашу думку, переможе у цій битві розчарувань і завершить сезон на мажорній ноті, шпори чи дияволи? Напишіть свого фаворита в коментарях. Екс-гравець «Динамо» та збірної України Віктор Леоненко поділився враженнями від фінального матчу Кубка України. Півтора моменти за 120 хвилин. Мені знову шкода наших вболівальників, ось тому я і не дивлюся чемпіонат України. Також у цьому матчі було багато дурних, безглуздих і необов'язкових фолів з боку обох команд. Дивишся і думаєш, там що п'ятикласники грають. Арбітр просто боявся жовті показувати, а так би команди 7 на 7 грали. Як на мене, на 53-й хвилині арбітр повинен був вигнати Ваната, коли нічого не виходить і немає мізків, то треба поштовхатися. Арбітр дав по жовтій йому і Марлону, але вже через 10 секунд Ванат ні з того, ні з цього штовхає бразильця у спину плечем. Як на мене, це друга жовта, яку Балакін чомусь не показав. Шовковський точно має розібратись з Ванатом, бо він міг залишити команду в 10 у фіналі. Також перший гол гірників почався з обрізки Шапаренка. Якщо його хтось і купуватиме, то він сильно впав у ціні. Можливо, йому татуювання заважали грати нормально, не знаю. Можу його тестю Максиму Шацькому передати привіт. Нехай Максу Пахтакор Шапаренка забирає. Можливо, той плов хоч навчиться робити.
Головний тренер гірників Марино Пушич може вже найближчим часом попрощатись з донецьким клубом. Для мене все залишається 50 на 50. Звичайно, мій контракт все ще діє і я працюю в дуже хорошому клубі, але це були два дійсно важкі сезони. Бути тренером в Україні – це дуже напружено. У нас так багато часу в дорозі і постійна загроза війни, бомбардування, укриття там і тут. Так це не дає тобі нудьгувати. Тож після завершення сезону я зустрінуся з керівництвом клубу, щоб все обговорити. Минулого літа і в січні був інтерес до мене, але про від'їзд абсолютно не йшлося. Це був приємний комплімент від керівництва клубу для мене, але я чесно скажу, що через певні обставини я зараз відкритий для пропозицій від клубів з інших країн. Є ще й особиста причина. Нещодавно я вперше став дідусем. Віддаленість від сім'ї в Україні – це один з аспектів, який я обов'язково буду враховувати при прийнятті рішення про своє майбутнє. Також з'явила остання інформація щодо трансферу Георгія Судакова з донецької команди. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Наполі поки що не домовився з Шахтарем про перехід українського півзахисника, і за даними джерела Кальцо Мерцато, неаполітанський клуб запропонував за гравця 35 мільйонів євро плюс 5 мільйонів у вигляді бонусів, але гірники хочуть отримати за нього щонайменше 40 мільйонів євро, а також бонуси та відсотки від майбутнього трансферу. Джерело зазначає, що Наполі є пріоритетним варіантом для Судакова, а клуб вже узгодив з його оточенням контракт на 4 роки. Цього сезону 22-річний хавбек забив 13 голів та зробив 6 асистів у 36 матчах за донецьку команду, тож трансфер Судакова, скоріш за все, скоро відбудеться. В рамках 29-го туру УПЛ відбулись матчі команд, які претендують на четверте єврокубкове місце в українському чемпіонаті. Кривбас зберіг інтригу в боротьбі за топ-4 та мінімально переміг Оболонь. Полісся втримали перемогу над Зорею у першому матчі після відходу Ашура, а Карпати на останній хвилині втратили нічию з Колосом і пропустили Полісся в Лігу конференцій. В турнірній таблиці УПЛ тепер саме Полісся йде на четвертій сходинці з 47 балами, Карпати опускаються на нижчу позицію, де їм в спину вже дихає Кривбас, у якого рівна кількість очок з левами. Тож кінцівка сезону буде просто неперевершена в плані інтриги. В останньому турі саме Полісся зіграє з Кривбасом вирішальний матч сезону, а Карпати в себе вдома прийматимуть Зорю та теж будуть робити все можливе, щоб здобути позитивний результат та пробитись у єврокубки за підсумками цього сезону. Мадридський Реал офіційно оголосив про перший літній трансфер, завершивши перехід захисника Борнмута та колеги Іллі Забарного Діна Хьойсена. Борнмут отримає за захисника 58 мільйонів євро, клаусула буде сплачена трьома траншами. Реал у боротьбі за Хьюйсена обійшов топ-клуби АПЛ. Нагадаємо, Дін сформував сильну пару в обороні вишень з Забарним, тож не дивно, що лише за один сезон іспанець відкрив собі шлях до переїзду в Мадрид. Хьойсен загалом зіграв за Борнмут 34 матчі в усіх турнірах, в його активі 3 голи та одна результативна передача.
Що за безумство вчора відбулось у фіналі Кубка Англії? Крістал Пелас вперше в своїй історії виграв кубок, здолавши Ман-Сіті Пепа Гвардіоли. Лондонці лишень втретє вийшли до фіналу Кубка, а за всю свою історію клуб не виграв жодного трофея. Очевидно, що у протистоянні з Ман-Сіті команда вважалась андердогом, але шанси на перемогу були не такими вже й низькими. Команда Олівера Гласнера на 16-й хвилині відкрила рахунок, Муньос прострілив у штрафний на Езе, а той з лету вгатив у нижній лівий кут, створивши справжню сенсацію. В свою чергу Голланд не здійснив жодної результативної дії в семи фіналах за Манчестер Сіті, тож містяни вчергове залишились без трофеїв, і це абсолютно провалений сезон Гвардіоли. Фінал Кубка Греції і знову свято для українського футболу. Форвард збірної України та грецького Олімпіакоса Роман Яремчук завоював другий трофей у своїй кар'єрі і зробив це красиво. Хоча Роман не вийшов у стартовому складі, він з'явився на полі всередині другого тайму і вже на останній доданій хвилині поставив ефектну крапку в матчі. Саме гол Яремчука подвоїв перевагу Олімпіакоса, закріпивши перемогу у фіналі Кубка Греції. Але найголовніше, це був не випадковий спалах, а кульмінація прориву. Наприкінці сезону Яремчук ще довго шукав себе: 10 голів і 3 асисти за Олімпіакос, другий трофей після чемпіонства і головне, нарешті, впевненість у кожному дотику до м'яча. Навіть коли тебе недооцінюють, навіть коли ти в запасі, твій шанс обов'язково прийде, і головне бути готовим його використати. А тепер головне питання до вас, друзі. У яку команду, на вашу думку, Роману Яремчуку варто перейти наступного сезону? Напишіть свої варіанти в коментарях.